Вірш на сьогодні Матея, тринадцята глава, сорок перший вірш. Пошле Син чоловічий ангели свої, і позбирають вони з царства Його все, що блазнить, і всіх, що роблять беззаконня. Читаємо значення. Господня організація на землі ділає під Його розказом і виконує Його волю. Та організація не належить до жодного чоловіка, і тому вона не є під контролем ніякого чоловіка або людей. Жодний чоловік не може полишитися в Божій організації, хіба що той чоловік служить Богу з несамолюбства. Між дійсними помазанниками не може бути клопоту, незгоди, суперечки, бо ті, що їм були, була припоручена робота Божа, радуються чинити Його волю і тому всякого часу ділають у єдності. Певна річ, що в такім случаї самолюбство є причиною боротьби, і ті, що є, що спричиняють клопіт, не належать до громади храму. Можливо, що колись хтось із них був прийнятий до храму, але вони не можуть позістати там і в тій, той самий час спричиняти клопіт. Такі лихотворці не погоджуються з Господнім способом виконання його роботи. Якщо б вони згаджувалися з Господньою роботою і бажали мати час у тій роботі, то певно, що вони ніколи навіть не похваляли б клопоту. Вартова башта номер вісім, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, даний текст значення його свідкує нам, що вся робота у Божій організації знаходиться під керівництвом Божим через Ісуса Христа і Його ангелів, які керують справою у кожній роботі і справі, котру Єгова назначив виконати в цьому часі на землі, особливо в часі завершаючим, тому що тут прямо нам засвідковано було, що Ангельський хор перший по дев'ятнадцятій главі книги Відкриття дає повідомлення земному відділу про роботу Бога Єгови Ісуса Христа. Тому і зазначено тут, що Господня організація на землі ділає під Його розказом, коли виконує Його волю, то в організації не може бути жодного такого свого поняття наперекір Божій роботі і завдавати клопіт. Іначе довго вони так не будуть. Тобто Єгова має свій спосіб для того, щоб зробити очищення і не признати тих, хто спричиняє клопіт по причині свого самолюбства. Тому тут зазначено особливо таку річ. Між дійсними помазаниками не може бути клопоту, незгоди, суперечки. Тобто ми бачимо, що робота, яку назначив Бог Єгова через Ісуса Христа і святих ангелів, і остаток церкви на землі, коли приступив до виконання Божої роботи, то якщо зайшов клопіт, там знайшовся такий псалтир, котрий замість того, щоб підкоритися порядку, способу і методу Божому, коли поступав приказ, до якої роботи організація Божа мала приступити і виконати яку роботу, то ми бачимо, що той клопіт був бистро усунений. Надальше показує Єгова, що якщо перебувають помазаники разом на землі або продовжують роботу, то між ними не має бути ніякого клопоту, тобто нарікання один на одного, іменно тих, котрі дійсно належать до кляси остатка, або тут називає помазаники. Як бачимо, що ця робота, котра особливо вже на завершаючий час прибула, то у нас не було якогось клопоту, котрий би брав верх по-своєму, а тільки по накресленому пророцтву. Розпізнана була праця і виробляється праця по пророчих обітницях, як тою клясою, котра розпізнала той полон, котрий під час Другої світової війни зробив диявол через свою організацію, так і коли Єгова вивів з релігійного полону, то розпізнано було друг друга, то єсть ця кляса слуг, котра знаходиться під керівництвом Божим і розказом Божим і виконує волю Божу. І в продовження також показує, що є взаємопонімання, котре підтверджують ангели небесні, тобто Бог Єгова, Ісус Христос через ангелів, котрі обертають пророцтво, свідоцтво або роботу по пророцтву і свідоцтву у факті. Тому спільна праця цих працівників, котрих Єгова покликав, вона завжди відрізняється від усіх групіровок і всіх організацій, тому що організація Божа, вона поєднана з волею, заміром, Божою ціллю і працею, котра накреслена по пророцтву, і згідно часу розпізнається і продовжується і без клопотів. Тому що тичеться остальних, то мають взяти приклад із цього, що їх взаємопонімання і послух по пророцтву, як Єгова це накреслив, і повідомив, що не може бути клопоту, якщо там появився клопіт через Салтера, спротивився він тій роботі, котру Єгова дав приказ до виконання, то він спротивився і показав, що це не час ще збирати велику громаду, це не час виконувати цей приказ, що є другі вівці, не з цієї кошарі, я тих мушу привести. Цей бунтівник і клопітник, він назвав час не по Божому накресленню, а по-своєму, що ця робота буде виконуватися по Армагеддоні. Тому ми бачимо, що Єгова дав ясність клопоту і усунув клопіт тих, котрі замість волі Божої хотіли виконати волю свою або наперекір волі Божій. І так у кожній справі у Божій організації Єгова повідомляє, що цей порядок, котрий Єгова тут об'явив відносно своєї роботи, яку він виконує на землі згідно часу, ця робота має бути у взаємопоніманні із клясою небесною, ангельською, котра сьогодні всі пророцтва обертає у фізичний факт і виробляється слава для Божого ім'я, бо ми в цьому часі вже живемо. І ця слава для Божого ім'я йде у вічність. Ті, котрі взаємопонімання мають із роботою Бога Єгови, Ісуса Христа, всіх святих ангелів, котрі виконують цю працю, сьогодні виробляючи славу для Божого ім'я. Тож пророцтва підтверджують, що коли розпочиналася війна у написаних пророцтвах, то перше ми бачимо, Єгова сказав, не ваша це війна, це моя. І там якраз задіяні були невидимі сили, і дійсно ця кляса слуг, котра представляла на повне виконання, вона стояла і приглядалась уже тому дивовижному і надзвичайному ділі, котрий виконував Єгова для честі слави свого імені. Тому всякий клопіт, котрий спричиняє опір Божому способу, Божому методу, Божому розпорядженню, він усувається невидимою силою. І такі сотворіння, котрі будуть усунуті, усуваються, вони не будуть мати радості, вони не будуть мати розсудку, далі будуть уживати безрозсудок, котрий не знайде місця до кінця у Божій організації. Це текст значення.